Доброго дня, мене звати Віктор Бакун, я комерційний директор торгової компанії «Гефест». Ми є ліцензійним виробником дерев'яних піддонів та паливної гранули. В кінці двадцять другого року ми звернулися до компанії «Формули продажів» Івана Фролкова з запитом на побудову відділу продажів під ключ. Компанія Івана Фролкова провела аудит нашої компанії, зрозуміла специфіку нашої роботи, специфіку нашого продукту, наш запит та допомогла реалізувати даний проект. Зараз ми вже маємо експортний відділ продажу. Наші менеджери володіють німецькою, італійською, англійською та французькими мовами. Ми автоматизували наш відділ продажу, ми впровадили C R M-систему, враховуючи те, що нам формули продажів повністю створили і розробили систему адаптації та впровадили стандарти продажу, навчання. Таким чином нам вдалося вже після, протягом шести місяців після завершення проекту вирости на п'ятдесят відсотків в продажах. Тобто було залучено близько вісімнадцяти нових клієнтів з різних країн Європи. Надалі менеджери стають більш професійними вже в процесі роботи, відділ продажу показує гарні показники, тому вважаю, що проект з компанією «Формула продажів» повністю успішний та реалізований, реалізований, ну, на, на всі сто відсотків. Тому впевнено можу сказати, що це компанія, яка дійсно реалізовує запити від своїх клієнтів на сто відсотків. Тому рекомендую.